Новий вид атаки по Чернігівщині, знищення російських гелікоптерів у Криму і черговий скандал у Дії. 19:30 на годиннику. Я Ірина Кондрачук і це ТСН. Перевірте свою підписку на наш Ютуб і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ми розпочинаємо. Росіяни не припиняють бити по нашій цивільній інфраструктурі. На Харківщині поблизу Куп'янська вдарили по агропідприємству. Дрони скерували і по Дніпропетровщині на Криворізький, Нікопольський і Синельниківський райони. Поранений у Сумах. Спочатку росіяни завдали 4 удари із реактивних систем залпового вогню, а вночі атакували 3 шахедами. Унаслідок влучань частину міста знеструмило, також спалахнула пожежа на складах. На Запоріжжі вороги атакували Малокатеринівку. Поранення дістало подружжя пенсіонерів, снаряд влучив у їхню оселю. Били росіяни і по будинках у Приморському, там унаслідок атаки поранено літню жінку. Загалом протягом доби загарбники тероризували 13 населених пунктів області. А на Чернігівщині ціллю окупантів знову стали рятувальники. Коли бійці гасили пожежу на об'єкті критичної інфраструктури, після прильотів ворожих дронів у Ніжині росіяни завдали повторного удару. Двох вогнеборців ушпиталили. Після терору рятувальників почали атакувати жителів Ніжина просто у середмісті, скидали на машини вибухівку із дронів. Очільник міста Олександр Кодола каже, це новий вид атаки, такого раніше в місті не помічали. На щастя, минулося без поранених. Загиблий цивільний на Донеччині у Покровську. По ньому окупанти вдарили FPV-дроном. По Костянтинівці знову били артилерією та запустили авіабомбу. Дружківку теж накрили кабами. Загалом за добу поруйнували 16 цивільних об'єктів. Вибухових травм зазнав житель Суханового на Херсонщині. Його атакував російський дрон. Ще один місцевий постраждав у Білозерці. На подвір'ї чоловіка прилетів ворожий снаряд. 33 ворожі дрони збито над Україною цієї ночі. Про це звітують повітряні сили. Усього росіяни запустили 54 ударні безпілотники одразу із кількох напрямків. 30 із них – це шахеди. Зокрема, атакували північні, східні та центральні регіони. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. Більшу частину цілей вдалося знешкодити, втім, два десятки дронів у 8 локаціях все ж влучили. І лише за цей тиждень Росія запустила по Україні більш ніж 1500 ударних БПЛА, понад 1280 кабів і півсотні ракет різних типів. Про це повідомив президент. Та поточнив, у цій зброї виявлено тисячі іноземних компонентів із різних країн, зокрема європейських, а також із Америки, Японії та Китаю.
Ворог на фронті ще трохи просунувся ближче до Покровська. Це Донеччина, а також у двох селах Запоріжжя та Дніпропетровщини. За даними аналітиків порталу Deep State, йдеться про села Романівка, Новоекономічне, Березове та Новоіванівка. Найінтенсивніші бої нині, передає Генеральний штаб України, продовжують точитися по всьому Покровському напрямку. Також сунути ворог намагається на Лиманському, Торецькому та Новопавлівському відтинках. У Генеральному штабі тим часом говорять і про постійну відсіч противника. Минулої доби силам оборони вдалося знищити 1010 окупантів, знешкодити їхній танк, 25 артилерійських систем, а ще понад півсотні безпілотників. Три гелікоптери Мі-8 та одну дороговартісну радіолокаційну станцію знищили бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки України «Примари» в анексованому Криму. Цієї ночі вони запустили дрони із камерами, які не лише перетворили, зокрема вертольоти, на металобрухт, але ще й знімали весь процес. Видно, що гелікоптери росіяни намагались маскувати під деревами, але це не допомогло їх зберегти. Знищена РЛС «Небо У» коштує приблизно 100 мільйонів доларів. Український спецпідрозділ «Примари» останнім часом на окупованих територіях свої операції здійснює чи не щомісяця. 250 років цими вихідними мало б святкувати місто Оріхів. Але День міста нині – це ще один день виживання і аж ніяк не свято. І хоча місто затягнуте сітками, дронів, які атакують цивільних, стало більше в рази. Ворог використовує майже усю лінійку своїх безпілотників – від розвідувальних орланів до ударних ланцетів, FPV і молній. Люди, які ще лишаються в місті, бояться виходити на двір, бо стають мішенню для російських пілотів. Наша група змогла заїхати до Оріхова і побачити, що там відбувається зараз. Репортаж звідти від кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка далі.
На березі річки Конка лежать кинуті у поспіху каяки і байдарки.
Як почалась війна, як кинули цю байдарку на цьому пірсі, так вона і лежить, чекає кращих часів, коли сюди повернуться діти і зможуть знову сплавлятися по річці.
Життя тут зупинилось умить, покинутий спортивний одяг дітей, грамоти, плакати і переможні вимпели на стінах. Світлана, яку ми зустріли у місті, навіть колись водила до цієї спортивної школи свого сина.
Були діти. Племінник мій ходив, племінниця ходила, син трошки ходив недовго. Ну, діти займались.
Човни, які от-от мали спустити на воду для тренувань, так і застрягли на суші вже на роки. Пробитий дах, посічені стіни і продірявлені байдарки, і відлуння вибухів у місті.
Розбомблений, але нескорений Оріхів. Це важко повірити, але саме в цьому місці існувала і працювала дитячо-юнацька спортивна школа з греблі і веслування. Причому не проста школа, а школа, яка готувала фахівців для олімпійського резерву. Тут тренувались і юнаки, і юначки, і це було майбутнє нашої спортивної України.
Війна в Оріхів прийшла дуже швидко, тому школу не встигли евакуювати. І ось ці безцінні екземпляри каяків і байдарок досі лишаються тут у місті під обстрілами, як німі свідки колишньої величі нашої української спортивної з веслування і греблі.
На пірсі вже давно не чути дитячого сміху. Юні спортсмени Олімпійського резерву, які колись тут тренувались, роз'їхались по світу з батьками, лишивши мрії про великий спорт ось на цьому березі Конки, біля розбитої спортивної школи.
Щопівгодини тут літають ударні дрони. Їхня мета, наскільки ми розуміємо, не стільки вибити військову логістику, скільки просто методом терору залякати цивільне населення, щоб воно виїжджало з Оріхова, щоб воно не допомагало Збройним силам. Ну, буквально от кілька днів тому дрон приземлився на дах маршрутки. На щастя, не вибухнув, люди не постраждали. Ще трошечки раніше дрон гнався за маршруткою, якраз в місці, де немає сіток антидронових, догнав, машина пошкоджена, водій в реанімації. Тобто ми бачимо, що сьогодні росіяни більше використовують тактику терору проти цивільного населення.
Оріхів у руїнах, усі багатоповерхівки розбиті авіабомбами і снарядами, приватні будинки спалені дронами камікадзе. Небезпека щохвилини чатує на місцевих жителів з неба.
Дуже хорошо слухаємо, як кажуть, небо слухать. Тільки де що гуде, що, зразу ховаємося під дерево або що. А так садимо городи, виживаємо. Гуманітарку дають.
Світлана, поки на вулиці дощ, який заважає дронам, вибралась за молоком, живе з старенькими батьками. Через них і лишається на лінії вогню у своєму місті.
Батьки старі. Вони, во-первых, не хочуть. Дуже багато собак кормимо, котів кормимо. Ну і нема за що.
В Оріхові ще лишаються люди старшого віку. Уся цивільна інфраструктура у місті знищена. У повітрі постійне дзижчання ворожих коптерів.
Ну, ми ховаємося в підвал, ховаємося.
Це Гена, йому 49, у місті живе з братом. На вулицю виходить рідко, тягне візка, шукає, чим топити пічку.
Дрова?
Да, дрова.
Силует Гени з возиком поглинає імла і дощ. На вулиці лишається лише цей пес, який почув голоси людей і вийшов зі сховку. Він все вглядається в силуети, немов вишукуючи свого господаря, який полишив його самого у цьому місці. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1.
Дороги стали жахом. Видання Wall Street Journal повідомляє, що ворожі дрони все глибше залітають у тил нашим підрозділам і суттєво ускладнюють логістику ЗСУ. Нібито тепер нові далекобійні ворожі безпілотники тримають під прицілом українську техніку на відстані понад 30 кілометрів від фронту. А це ускладнює доставку людей і боєприпасів на передову. Бронетехніка стає легкою мішенню, тож кілометри до позицій військовим доводиться долати пішки. Через що ротація підрозділів фактично паралізована. Бійці часто місяцями залишаються на одній позиції, бо відправити заміну просто неможливо.
Зеленський сподівається отримати підтвердження гарантій безпеки від Трампа. Про це він повідомив журналістам. Лідери України та США мають зустрітися вже наступного тижня у Нью-Йорку, де від завтра стартує Генасамблея ООН, в рамках якої заплановані двосторонні переговори українського президента, зокрема із американським лідером. За словами Зеленського, вже готова основа для гарантій безпеки, на яку погодилася Європа з урахуванням, що Америка буде поруч. Проведено багато дискусій та діалогів на різних рівнях. Відбулася зустріч британського прем'єра із Трампом. Це все стане підґрунтям для зустрічі Трампа і Зеленського. Востаннє вони бачилися у Білому домі 18 серпня. Окрім двосторонньої зустрічі, була і у розширеному форматі. До Трампа і Зеленського приєдналися лідери Європейської коаліції охочих. Рада безпеки ООН скликає екстрене засідання у понеділок, повідомляє МЗС Естонії. І це вперше за 34 роки членства Естонії в ООН, коли країна офіційно просить про подібне. А все через порушення їхнього повітряного простору російськими винищувачами. 12 хвилин літака держави-агресорки в просторі країни НАТО – це багато чи мало? НАТО стверджує, що відреагувало блискавично, українські військові експерти висловлюють сумніви. Президент Зеленський заявив, вторгнення російських Міг-31 у повітряний простір Естонії – це не випадковість, а системна російська кампанія проти Заходу. І вона вимагає такої ж відповіді. А міжнародна оглядачка ТСН Яна Слісарчук згадує історію, якій от-от виповниться 10 років. Єдиною державою НАТО, яка спромоглася дуже дієво захистити свої кордони від Росії, стала Туреччина.
12 хвилин, саме стільки у повітряному просторі Естонії знаходилися три російські міги, двомісні винищувачі, які останні 4 роки перетворилися на інструмент терору українців. Потім підняті по тривозі натівські літаки змушують їх забратися на свою територію.
НАТО відповіло негайно і перехопило російські літаки. Це черговий приклад зухвалої російської поведінки і здатності НАТО відповідати.
12 хвилин Мігові 31 цілком достатньо, аби зібрати інформацію про місцеві радари на узбережжі і перевірити час реакції ППО. Однак передовсім це політичний хід Кремля, якого лідер НАТО, Сполучені Штати, послідовно переконують відсутністю жорсткої реакції. Це теж зійде з рук.
Я вивчу це питання, скоро вони мені підготують детальну доповідь.
Well, I'm going to have to look at it. They're going to be briefing me in a short while, so I'll let you know about it tonight or tomorrow.
Завтра вам скажу.
Але в цілому, як ви до цього ставитесь?
Well, I don't love it.
Не люблю такого, не люблю, не люблю, коли таке трапляється.
I don't love it. I don't love it when that happens. Could be big trouble.
Голова європейської дипломатії, колишня естонська прем'єрка Кая Каллас, набагато краще за багатьох політиків розуміє вагомість російської загрози.
Очевидно, Росія випробовує, як далеко може зайти. Ми не можемо показувати слабкості, бо слабкість лише запрошує Росію далі. І вони стають чим далі небезпечнішими не лише для України, але для усіх держав, які межують з Росією.
Естонія скликає консультації за четвертою статтею уставу НАТО, так само, як це півтора тижні тому після зальоту на територію двох десятків російських дронів робила Польща. Але проблема у тому, що за 10 днів після очевидного акту агресії проти Польщі НАТО досі не здатне, за інформацією телеканалу CNN, дійти згоди. Свідомо Кремль запускав дрони? Чи вони якось, так уже вийшло, втекли до Польщі самі, відхилившись від прокладеного українською територією маршруту?
Attacks against Poland with the 19 drones.
Це трапилося після атак на Польщу. Це системні випробовування НАТО, тому ми просимо партнерів показати єдність між державами Альянсу, коли ми обговорюватимемо, як можна посилити Балтійські держави і східний фланг. Бо очевидно, що Путін переходить на новий рівень провокацій, на який потрібно адекватно відповісти.
Єдиною країною НАТО, яка свого часу адекватно відповіла на порушення свого кордону російським винищувачем, є Туреччина. Восени 2015-го, кілька разів попередивши пілота негайно змінити курс, турецький винищувач збив російський Су-24.
Сьогоднішня втрата пов'язана з ударом, який нам нанесли в спину. Наскільки нам відомо, турецька сторона звернулася до своїх партнерів по НАТО, начебто це ми збили турецький літак.
Одному з двох російських пілотів, які катапультувалися з підбитого винищувача, тоді вижити не вдалося. Про це того ж дня на камери відверто розповіли сирійські повстанці, які воювали з режимом Асада. Саме для того, щоб їх бомбити, в регіоні і літав російський Су.
Російський літак скинув на нас бомбу перед тим, як залетіти до турецького простору, де його і збили. Наші бійці відкрили вогонь по пілотах, що приземлялися.
Турецький уряд свою позицію щодо інциденту висловив одночасно з кремлівським диктатором.
Söz konusu olduğunda, ülkemizin bu ateş çemberi içinde bekası, vatandaşlarımızın hayatı ve izzeti söz konusu olduğunda her türlü fedakarlığı yapacağımızı ve her türlü tedbiri alacağımızı da cümle alemin bilmesini isterim.
Ми хочемо, аби міжнародна спільнота знала, ми готові до будь-яких жертв, якщо йдеться про безпеку нашого кордону та життя наших громадян. Це наше міжнародне право і національний обов'язок вдаватися до відповідних заходів проти кожного, хто порушує державний кордон на суші чи в повітрі.
Ніякої точки неповернення, про яку заявляли росіяни, не сталося. До літа наступного року Путін заборонив російським туристам їздити до Туреччини, а іншим росіянам відмовив у можливості купляти турецькі овочі і фрукти. У червні Ердоган написав йому символічного листа, в якому так і не вибачився за збиття літака, але запевнив, ніхто його збивати не хотів, і висловив співчуття родині загиблого. У відповідь Путін зняв обмеження на поїздки і повернув турецькі товари на російський ринок. Відтоді жоден російський літак турецьких кордонів не перетинав. Яна Сестричук, Анатолій Короб, ТСН 1+1.
Міністерство цифрової трансформації спростувало витік даних із Дії. Про те, що персональні дані громадян із застосунку з'явились у вільному доступі в інтернеті, зранку заявив один зі слуг народу Олександр Федієнко. У дописі на своїй сторінці у Фейсбуці він заявляє, що все це виглядає як архів з іменами, адресами, електронними поштами та фінансовими номерами, і все це, можливо, зібрано з різних фінансових установ. Також Федієнко зазначає, що у загальній, так би мовити, злитій базі може бути дані 20 мільйонів українців. У Мінцифрі відреагували швидко, кажуть, провели розслідування і з'ясували, що, цитую, поширені файли, фальсифікація та не походять із систем Дії. Також заявляють, що опубліковані файли – це старі документи із комерційних джерел, які вручну відреагували та доповнили підробними підписами, а все ж ввести людей в оману. У Мінцифрі переконують, що Дія не зберігає і не накопичує персональних даних, а лише підтягує їх на запит. Чергова партія лікарів прибула на тимчасово окуповані території. Про це напередодні повідомив Центр національного спротиву. Росіяни завозять своїх медиків на окуповані території, бо місцеві відмовляються співпрацювати. Відмова українських лікарів виконувати вказівки загарбників створює критичний дефіцит кадрів у медустановах. У регіоні й без того нестача ліків, палива, продовольства та кваліфікованих фахівців. Тож цього разу російських медиків привезли із Калмикії, що за 500 кілометрів від Луганщини. А тим часом наша медицина справді рушила уперед. І навіть під час війни дедалі більше іноземців довіряють своє життя та здоров'я саме українським лікарям. Стоматологія, косметологія та пластична хірургія, а ще офтальмологія і навіть репродуктивна медицина. Наших фахівців обирають передусім через їхній професіоналізм. Але важливу роль грає і вартість процедур, які у рази дешевші, аніж у більшості європейських країн. Зокрема, якщо йдеться про лікування серцево-судинної системи. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розповість деталі.
Хто тут у вас? Свою донечку Альона ніжно називає Анною Григорівною. Така манюнечка. Під пильним наглядом медиків вона практично з перших днів життя перебуває тут, у реанімації столичного центру кардіології та кардіохірургії.
Їй вчора рівно місяць був.
Про вроджені пороки серця плоду Альона дізналася вдома у Молдові ще на 20-му тижні вагітності, але про аборт навіть не думала. Коли дівчинка з'явилася на світ, її вага була трохи більше 2 кілограмів. Місцеві медики попередили, врятувати таку дитину не зможуть, тож порадили звернутися до київських фахівців.
Я родила в Молдове.
Я народила в Молдові, там вона була в реанімації 2 дні.
Там она была в реанимации 2 дня, и уже потом, когда было решено, чтобы мы ехали сюда, мы сразу выехали сюда и здесь ей уже делали операцию.
Коли було вирішено їхати в Київ, ми одразу ж це зробили. Ми їхали в реанімобілі дуже швидко, бо стан дитини був критичний.
Зволікати часу не було, адже без хірургічного втручання дитина б померла.
Основна проблема при цій ваді, що життя дитини залежить від судини, це артеріальна протока, яка функціонує до народження і після народження вона закривається. Якби в цій дитини ця судинка закрилася, то дитина просто би померла.
Операція, пригадує Альона, тривала близько 7 годин.
Когда вышли сказать, что все хорошо, я немножко успокоилась, расплакалась, но, как бы, слава богу, все хорошо.
Коли вийшли і сказали, що все добре, я трішки заспокоїлася, розплакалася, але, слава Богу, все добре.
А щоб врятувати життя ось цьому хлопчику, медики центру їздили у Молдову. Вони були присутні на пологах і одразу після перерізання пуповини забрали Марка в операційну, де провели процедуру Рашкінда.
Це операція, під час якої потрібно через доступ судинний розширити міжпередсердне сполучення, тобто, грубо кажучи, розірвати перегородку, а для того, щоб покращити змішування на передсердному рівні крові і забезпечити нормальне насичення крові.
Це дозволило стабілізувати Марка і перевести його до Києва на наступне хірургічне втручання. Чому ж іноземці довіряють своє та життя дітей саме українським лікарям? Одна із причин, каже гендиректор Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець, професіоналізм наших медиків. І людей, які їдуть на лікування, не лякають навіть російські обстріли Києва.
Під час війни ми прооперували тільки з Молдови, прооперували 81 пацієнт. Це тільки операції, а всього більше 140 були обстежені у нас, госпіталізовані тільки з Молдови. Під час війни у мене також були пацієнти з Турції, Азербайджана.
Не менш важливе і питання вартості лікування.
Був в Швейцарії, в Лозанні. Мій один колега не міг прийняти дитину з вродженою вадою без проплати 150 тисяч євро. Ну, наприклад, Польща. Там починаються операції на серці, складні операції, десь приблизно з 20 тисяч. Якщо ми говоримо, наприклад, про собівартість в нашому закладі, так, сама складна операція на новонародженому приблизно 200 тисяч гривень.
Нині Марк, якому зробили операцію на перших хвилинах життя, у стабільному стані у реанімації.
Такая маленькая спит.
Така маленька спить у нас.
Набирається сил і маленька Анна Григорівна. Попереду у неї наступні етапи лікування. Але мама Альона вірить, її донечка завдяки українським лікарям повністю одужає і невдовзі повернеться додому у Молдову, де її дуже чекає тато.
Врачи здесь очень хорошие, я очень благодарна им.
Лікарі тут дуже хороші, я дуже вдячна їм.
У них золотые руки, такие врачи.
У них золоті руки.
Олена Лоскун, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.
Якісна медицина – неабияк болюча тема для українців, які вимушено через повномасштабне вторгнення виїхали до Європи. І тепер місяцями очікують у чергах на прийом до лікаря, на який можна було б в Україні потрапити наступного дня. Якщо це і ваш біль також, діліться своїм досвідом у коментарях, а також не забувайте про вподобайку цьому відео. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Скандал на Житомирщині. Там під автівку ледь не потрапив п'ятирічний хлопчик, який втік із дому через побої. Принаймні так він вказав водію, що ледь встиг загальмувати перед дитиною. Хлопчик розповів, він шукає маму, бо його б'є батько. Копи зі службою у справах дітей з'ясували, чия дитина. Виявилося, батьки виховують ще двох старших синів 9 та 10 років. І в червні цьогоріч у поліції вже відкривали провадження за домашнє насильство у сім'ї. Тоді йшлося про побиття середнього 9-річного сина. Нині соцслужби вирішують, чи вилучати з родини дітей. Поки що всіх трьох забрали для обстеження до лікарні. Запоріжжя доєдналось до Всесвітнього дня прибирання. У самісінькому серці міста на Хортиці зібралось близько 150 людей, аби взяти участь в екоакції. Толоку провела благодійна організація з порятунку тварин та довкілля UA Animals, волонтери та просто небайдужі люди очистили понад 4 гектари землі. Зібраний пластик передали до майстерні 3D-друку для потреб військових. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова розповість більше.
З самого ранку на Хортиці зібрались люди, аби очистити острів від сміття. Марія не вперше на такій акції. Торік прибирала узбережжя з подругами, тепер до ініціативи доєднала родину.
Вона покликала колега, доєдналась не сама, ще й чоловіка та сестру захопила, аби було разом веселіше. Чи треба це робити? Та звісно, а хто як не ми, тим паче ми тут живемо, ми цим дихаємо, та треба допомагати нашому довкіллю та нашій природі.
Екотолока проходить в Запоріжжі вже вчетверте. Проводить захід благодійна організація Animals. Волонтери кажуть, за цей час чого тільки не доводилось збирати на острові.
Це шин неймовірна кількість, це від човнів якісь деталі, це предмети побуту, як взуття. Ну, коротше, там цілий гардероб можна було б зібрати. Видно по сміттю, скільки вже воно років знаходиться. Інколи буває дуже смішно або сумно, незрозуміло, коли вже життя з'являється в пляшці. Тобто там вже якісь рослинність, якісь там черв'ячки.
Традиційно перед великим прибиранням людям нагадують про небезпеку, яку може приховувати узбережжя Дніпра.
Це було дно Дніпра, дно Каховського водосховища, де ми стоїмо, власне, була глибина близько 3 метрів. Тобто тут ніхто ніколи нічого не збирав. Можна знайти залишки боєприпасів часів Другої світової війни. Можна знайти залишки шахедів, залишки дронів, які літають зараз. Люди попереджені, що щось небезпечне ми не чіпаємо, ми викликаємо ДСНС, і спеціалісти вже будуть краще знати, що з ним робити.
Учасниця екомаршу запоріжанка Ольга бере участь у подібних заходах вже 2 роки.
З моменту дня підриву ми прийшли прогулятися, подивитися, що сталося, як відійшла вода, і побачили купу побутового сміття. І ми почали через соціальні мережі згуртовувати людей, зазивати. Зі страшних знахідок це диван в річці, холодильник, телевізор, матраси, просто пакети зі сміттям.
За 3 години роботи учасники толоки очистили понад 4 гектари землі від пластику, скла та заліза. Загалом зібрали 6 тонн сміття. Надалі його відсортують та відвезуть на переробку. Кришечки від пляшок волонтери планують передати в майстерню 3D-друку, де з них виготовлятимуть вироби для військових. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
А от чи збережеться чистота в Умані, куди просто зараз з'їжджаються тисячі хасидів? Поки що питання. Там розпочинається святкування Рош Гашана. Це вже столітня традиція відвідувати могилу цадика, тобто праведника Нахмана, яка розташована у місті. Хасиди вірять, якщо вони молитимуться у Рош Гашана на могилі, новий рік для них обов'язково буде щасливим. Після молитов розпочнеться гучне святкування, і в ці дні до міста може з'їхатися понад 40 тисяч іноземних паломників, тож ціни на житло в Умані зазвичай злітають до небес. Цьогоріч Рош Гашана відзначатимуть з 22 по 24 вересня. Як саме святкуватимуть, дивіться на ТСН, аби розгледіти всі деталі традиції, до Умані вирушив наш Дмитро Фурдак. Арсенал ідей різні разом. Щорічний проєкт мистецького арсеналу, який об'єднує сфери креативних індустрій, позашкільної освіти, музейної педагогіки, культурної спадщини та громадський сектор, аби створити простір справжнього свята, фінішував сьогодні. Цей фестиваль залучає підлітків, дітей і їхніх батьків до освіти через творчість та абсолютно нові ігрові практики. Зокрема, науку, технології, культуру і мистецтво представляють тут у доступній і веселій формі. А сам фестиваль є майданчиком для обміну досвідом із колегами з усієї країни, хто популяризує представлені сфери та втілює соціальні проєкти для дітей і підлітків.
Цьогоріч на фестивалі представили понад 60 подій. Серед них майстер-класи із колажування, малювання, інтерактивні вистави, обговорення фільмів, освітні ігри та лекції. У межах події, медіапартнером якої є 1+1 медіа, лекцію на тему медіапрофесії провела випускниця медіашколи 1+1, а нині кореспондентка «Сніданку». Також під час ярмарку можливостей мої колеги з медіашколи представили свої освітні напрями.
1+1 є партнером арсеналу ідей. І ми сьогодні з медіашколою прийшли сюди з лекцією про всі професії, які є на телебаченні. Я зіштовхнулася з натхненними очима дітей і, що найголовніше, дорослих. Ми розказали про свою внутрішню кухню, про те, які професії у нас є. І мені чогось здається, що скоро у нас з'являться маленькі або навіть дорослі колеги. Це було дуже класно.
Ми школа робототехніки і програмування, навчаємо дітей робити роботів, програмувати роботів, а також створювати ігри, веб-сайти на Python програмувати від 6 років до 18. Діти краще навчаються, коли їм цікаво. Тому ми розробили різні платформи, з якими вони можуть поїздити на роботі, але перш ніж поїздити, треба його запрограмувати. Або треба зібрати схему для того, щоб щось було діяти.
Фестиваль «Арсенал ідей різні разом» – це фестиваль з фокусом на неформальну та інклюзивну освіту. Вчитися можна не нудно, а через гру, через інтерактивні практики, через веселі і класні, і корисні освітні продукти. І наші учасники щороку доводять, що це дійсно так.
А чи встигли зазирнути на фестиваль ідей ви і як провели ці теплі вересневі вихідні? Свої коментарі залишайте під цим відео і обов'язково заплануйте собі прогулянку на завтра. Синоптики обіцяють, що погода ще потішить нас сонячними плюс 28. А я ж на цьому ефір завершую. Перевірте підписку та вподобайку і ставте дзвіночок, аби не прогавити наші прямі ефіри. Наступний вже завтра. Залишайтеся із ТСН.